Слава Україні, друзі! Час новин на каналі Equalympic. В студії для вас працюють Ігор Мартиненко та перекладачка жестової мови Анастасія Зуєва. Вітаємо всіх вас і ваших рідних з Різдвом. Христос рождається, славімо Його! І починаємо з головних новин стисло.
У Тернополі для ветеранів та членів їх родин провели майстер-клас з плавання на сапах і каяках. Захід напередодні Різдва став простором для активного відпочинку, підтримки і живого спілкування між ветеранами війни. Через воду і рух учасники мали можливість відновити внутрішній баланс, отримати позитивні емоції та спробувати новий вид фізичної активності. У космосі вперше побувала людина, яка пересувається на кріслі колісному. Американська приватна аерокосмічна компанія Blue Origin двадцятого грудня організувала тридцять сьомий політ ракети New Shepard. У складі екіпажу з шести осіб вперше була людина з інвалідністю на кріслі колісному. Аерокосмічна інженерка та фахівець з мехатроніки Мікаела Бентхаус з Німеччини. Під час польоту ракета перетнула міжнародно визнану межу космосу, розташовану на сто кілометрів від Землі. Олександр Усик продовжує занурювати Ентоні Джошуа в українську культуру. Український чемпіон, який нещодавно подарував британському боксеру вишиванку, цього разу передав особливий подарунок від наших військових. Українські захисники зі спецпідрозділу «Вовкулаки» подарували ексклюзивний годинник, виготовлений з гільзи реального сто п'ятиміліметрового бойового артилерійського снаряда. А на секундній стрілці годинника ще й присутній еф пі ві-дрон.
Про ці та інші події докладніше розповімо далі. Українці – бронзові призери Євро дві тисячі двадцять п'ять з танцювального спорту. Український танцювальний дует Дмитро Руденко та Марія Вовк здобув бронзу чемпіонату Європи «Шоу Данс Латина». Як повідомляють у Міністерстві молоді та спорту України, наша пара стала третьою на змаганнях ве де ес еф European Championship дві тисячі двадцять п'ять у німецькому місті Етлінген. Першим став місцевий дует з Німеччини, срібло у представників Болгарії. В змаганнях взяли участь пари із семи країн Європи. Для Дмитра і Марії це перша медаль міжнародних змагань. Вони є дворазовими чемпіонами України та фіналістами ве де ес еф World Championship Latin American Show Dance дві тисячі двадцять п'ять раніше.
У Тернополі для ветеранів та членів їх родин провели майстер-клас з плавання на сапах і каяках. Відбулося тренування напередодні Різдва у приміщенні комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер два імені Юрія Горайського. Як повідомили в Тернопільській міськраді, захід став простором для активного відпочинку, підтримки і живого спілкування між ветеранами війни. Через воду і рух учасники мали можливість відновити внутрішній баланс, отримати позитивні емоції та спробувати новий вид фізичної активності. Всіх учасників заходу відзначили нагородною атрибутикою та пам'ятними подарунками. Організували майстер-клас управління розвитку спорту та фізичної культури Тернопільської міськради і Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. А тим часом також у Тернополі готуються до турніру зі стрільби з лука для професіоналів і початківців «Зимова влучність». Змагання заплановані на двадцять сьоме грудня, повідомляють на сайті міської ради. До спортивного заходу запрошують долучитися ветеранів та ветеранок, які хочуть перевірити свою влучність, зосередженість та силу духу. Змагання передбачають дві категорії учасників – професіонали та новачки. Дистанція стрільби десять та п'ятнадцять метрів. Тобто захід об'єднає як досвідчених учасників, так і тих, хто лише робить перші кроки у стрільбі з лука. Організатори турніру – Тернопільська міська рада, управління розвитку спорту та фізичної культури Т М Р та Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення. Відновлення учбово-спортивної бази «Спартак» у столиці. До кінця року на об'єкті облаштують вхідну групу і встановлять спортмайданчик. Як повідомили у Київській міській державній адміністрації, роботи з відновлення бази «Спартак», яку наприкінці дві тисячі двадцять третього року передали з державної власності у комунальну, тривають. До кінця цього року там завершать роботи з опорядження вхідної групи та паркану, а також встановлять спортивний майданчик із стріт-воркаут. Вже встигли відремонтувати систему опалення, відремонтували роздягальні і місця загального користування, а також залу легкої атлетики для підготовки спортсменів у холодну пору року. Крім того, відкрили залу силової та кардіопідготовки, відремонтували готель для проживання спортсменів, облаштували зовнішнє освітлення на території стадіону.
Відновлення «Спартака» – це інвестиція не лише в інфраструктуру, а й у здоров'я киян, розвиток спорту та реабілітацію наших ветеранів і ветеранок. Крок за кроком повертаємо цьому простору життя, щоб він знову став місцем сили, тренувань і підтримки для спортсменів і громади, Ми змінюємо не лише інфраструктуру, а й його візуальну і смислову ідентичність. Під час оновлення вхідної групи прибираємо застарілі символи, щоб комплекс асоціювався не з московським футбольним клубом, а з іменем відомого римського гладіатора, символом сили, свободи й боротьби.
Ветерани футболу з усієї України зібралися на Кубок енергетиків. Днями футбольне поле спорткомплексу «Олімп» Південноукраїнської АЕС стало місцем зустрічі легенд українського футболу. Всеукраїнський турнір із футзалу серед ветеранів шістдесят п'ять плюс «Кубок енергетиків» зібрав п'ять команд: Олімп Південноукраїнськ, Хортиця Запоріжжя, Базис Умань, Синявське Київська область та Світловодськ Кіровоградська область. Особливою подією турніру став благодійний товариський матч між ветеранами київського «Динамо» та збірною ветеранів шістдесят п'ять плюс. За підсумками дводенних змагань перемогу здобула команда «Синявське», а господарі турніру команда «Олімп» посіли п'яте почесне місце. У космосі вперше побувала людина, яка пересувається на кріслі колісному. Американська приватна аерокосмічна компанія Blue Origin організувала тридцять сьомий політ ракети New Shepard двадцятого грудня. У складі екіпажу з шести осіб вперше була людина з інвалідністю на кріслі колісному. Про це повідомили на сайті компанії. Екіпаж місії ен ес тридцять сім складався з шести людей, серед яких була аерокосмічна інженерка та фахівець з мехатроніки Мікаела Бентхаус з Німеччини. Вона отримала травму спинного мозку через нещасний випадок, який стався під час катання на гірському велосипеді. Ракета перетнула міжнародно визнану межу космосу, розташовану за сто кілометрів від Землі. Я рада показати світові, що користувачі крісел колісних також здатні, здатні здійснити суборбітальний політ, і дуже рада, що Blue Origin підтримує це, сказала Бентхаус за кілька днів до польоту. Ракета New Shepard розроблена з урахуванням вимог доступності, апарат автономний і має ліфтовий доступ на стартовій вежі. Раніше на ній вже літали люди з порушеннями слуху та зору, а також з обмеженою мобільністю. Загалом за програмою New Shepard до космосу вже доставили дев'яносто дві людини. Тож, друзі, наразі це всі новини. Ще раз всіх вітаємо з Різдвом Христовим. Бажаємо чудового свята, головне тихого, спокійного, мирного і у родинному колі. Друзі, також прошу не забувайте підтримувати сили оборони нашої держави, а Україні ми кажемо – перемагай!